Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таку маленьку грядочку декоративної капусти вам покажу. Я ж сіяла, коли в березні чи то в квітні. Ні, мабуть, все-таки в квітні я вже висівала, треба перевірити і показувала вам. Зійшла прекрасно. Вся, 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 або майже, майже вся. Ну, схожість прекрасна була. Я ще сіяла по дві, мабуть, що в одну таку, в один контейнерчик, в один горщичок. Ось, і вона вся посходила, і потім я її розділяла, але навіть деякі там по дві потикала, прекрасно все зійшло, все висадила, вона дуже швидко пішла в ріст. Тепер головне захищати від слимаків. Бо слимаків у мене тут багато, але я застосовую ось оцей лімацид, правда, це біологічний такий засіб, не брос, а інший, так, наш український лімацид, якщо я не помиляюся, бо в мене і мурахи є, від мурах антаут, там лімацид, треба запам'ятати це все. От, і, відповідно, від зайців. У мене тут зайці бігають, ну, їхнє природнє тут, в принципі, місце, вони тут бігають спокійно, але я не знаю, чи вони їдять таку декоративну капусту. Я от посадила, тепер думаю, може, то треба взяти якийсь такий імпровізовану загорожу, таку невисоку, тиночок такий зробити. А якби це був плетений тиночок, це було б ще дуже цікаво, бо все-таки буде шкода. Вона вже ось як швидко піддала в рості, як себе гарно показує. І різні сорти, навіть тут ось мінімум два, а може й три навіть. Я побачу, як вона буде розвиватися, які тут сорти, але так, висаджувала я, мабуть, сортів з 4 чи 5. От, взагалі їх більше набагато є наявних в нас, так, в наших постачальників насіння чи різних господинь. Але от в мене такі сорти дуже-дуже цікаві. Буде точно і білуватий, чи то кремуватий по центру, і буде точно такий фіолетовенький. Тому ось так буде така в мене частиночка моїх квітів, де буде декоративна капуста. Ще трояндочки підростуть, заквітнуть, і вона, і буде цікаво. Кажу, якщо не з'їдять зайці, треба, мабуть, про це потурбуватися наперед, щоб потім не гризти лікті. Ось так. Цікаво, чи ви полюбляєте таку річ, таку рослину, чи висаджуєте, практикуєте, поділіться, будь ласка, як захищаєте, чим захищаєте, на що хворіє. Буду вдячна вам за відгуки, бо в мене це дуже малий досвід, початковий досвід. Перший я висадила, ще поруч чорнобривці посіяла на всякий випадок. От, але знаю, що слимаки чорнобривці теж прекрасно поважають і цінують, і теж з'їдають вмить і вщент. Тому так, дякуватиму за відгуки, а вам же ж дякую за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!